Урочистий випускний вечір відбувся десятого червня у Одеській СДЮСШОР імені Бориса Літвака. За доброю традицією розпочалось це свято на Алеї Слави, де юні спортсмени, випускники дві тисячі п'ятнадцятого року, поклали квіти до монументу невідомому матросу. По поверненні у великому ігровому залі СДЮСШОР імені Бориса Літвака їх зустріли почесні гості вечора, керівники управління у справах фізичної культури та спорту Одеської обласної державної адміністрації, управління з фізичної культури та спорту Одеської міської ради та баскетбольного клубу «Хімік», відомі спортсмени, випускники СДЮСШОР минулих років Олег Смогільов, Віталій Усенко, Вадим Пудзирей, Наталя Борисова та багато інших.
Прежде чем говорить э, что-то выпускникам, хотелось бы э, порадоваться за то, что, несмотря на то, что ушел всеми любимый Борис Давыдович Литвак от нас, что традиция сохраняется, то, что он э, начал, что это продолжается, это очень приятно. А выпускникам, да как и нам, наверное, успехов в спорте, счастья в жизни.
Усі учасники випускного вечора вшанували хвилиною мовчання пам'ять багаторічного директора школи Бориса Давидовича Літвака. Особливо тепло привітали юні спортсмени дружину Бориса Літвака Риму Олексіївну. Почесне право відкрити урочистий вечір було надано заступнику Одеського міського голови Зінаїді Цвірінько.
Мне очень нравится, что в этой школе Борисом Давыдовичем была заведена такая прекрасная традиция выпускных вечеров. И эта традиция, она, в общем-то, приводит к тому, что здесь вот такая семья образуется, где друг за друга хорошие традиции передаются с поколения в поколение. От маленьких, от больших спортсменов маленьких. И я уверена, что у наших выпускников прекрасное будущее. Они уже прекрасные люди. И то вдохновением, которым он исполня... они исполняли государственный гимн, говорит о том, что мы воспитали патриотов, хороших людей. Хотелось бы хороших спортивных достижений, но самое главное, что мы имеем хороших людей.
З вітальними словами до випускників дві тисячі п'ятнадцятого року звернувся директор СДЮСШОР імені Бориса Літвака Олексій Діберт.
Уважаемые гости, уважаемые родители, дорогие наши выпускники. Вот и наступил и этот торжественный день, к которому мы очень долго шли. Я хочу поблагодарить всех, кто участвовал в этом процессе. Вас, дорогие ребята, потому что вы все свое свободное время посвящали своему любимому делу, занятиям спортом, баскетболом, волейболом, в ущерб своему свободному времени, в ущерб каким-то вашим походам с вашими друзьями в кино, на дискотеку. Это все очень дорогого стоит. Я хочу поблагодарить наших тренеров за то терпение, которое они прикладывали к вам, Я хочу поблагодарить друзей школы. Вы понимаете, это, это в этом году у нас сорок второй выпуск. Борис Давыдович, придя сюда, положил вот эту замечательную традицию выпусков, выпускных вечеров в нашей спортивной школе. Борис Давыдович оставил неизгладимый след. сорок выпусков, выпусков он сделал. Это уже второй выпуск, когда мы без него встречаем. И это первый, первый выпуск выпускников специализированной детско-юношеской спортивной школы имени, имени Бориса Давыдовича Литвака.
Свідоцтва про закінчення дитячо-юнацької спортивної школи з рук директора СДЮСШОР імені Бориса Літвака Олексія Діберта та заступника Одеського міського голови Зінаїди Цвірінько приймали юнаки та дівчата, випускники відділень баскетболу та волейболу СДЮСШОР імені Бориса Літвака. Зазначимо, що випускники дві тисячі п'ятнадцятого року у минулому спортивному сезоні здобули чимало нагород на всеукраїнських змаганнях різного гатунку. Зокрема, у першості всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги команда дівчат тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження зі СДЮСШОР імені Бориса Літвака виборола срібні медалі, а юнаки у цій же віковій категорії фінішували на бронзовій сходинці. Дівчата тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження з волейбольного відділення здобули срібні медалі Південної волейбольної ліги України. З особливими почуттями слідкували за цією церемонією молодші друзі випускників, юні вихованці СДЮСШОР імені Бориса Літвака, які тільки розпочинають свій шлях у великому спорті. Додамо, що у паузах між урочистостями гостей вечора розважали виступи груп черлідінгу та майстрів баскетбольного фрістайлу. Від імені тренерського колективу школи наказ випускникам зачитала головний тренер жіночої команди «Інтерхім СДЮСШОР» імені Бориса Літвака Ірина Щепакіна, до речі, також випускниця цієї спортивної школи. Були відзначені і найбільш активні батьки випускників дві тисячі п'ятнадцятого року. Керівник управління з фізичної культури та спорту Одеської міської ради Руслан Пуздрач вручив подяки Галині Біжан, Андрію Квітчастому, Ользі Юргановій та Юрію Омельченко.
Я не совсем просто родитель, потому что сам бывший спортсмен, но это такое счастье для детей, когда они могут собраться. Понятно, что всякое бывало тяжелее, сложнее, но они настолько сейчас все счастливы, они такие молодцы, что они в такое тяжелое время действительно, и правильно сказал Алексей Диберт, находят, жертвуя своими личными делами, находят время для спорта. Я считаю, что это прекрасно. И действительно, шикарный коллектив Бориса Давыдовича Литвака продолжает его замечательные традиции. Вот это, я думаю, одно из самых важнейших на сегодняшний день. То, что сохраняются традиции, то, что, несмотря ни на что, Одесская школа волейбола, баскетбола, Одесская олимп... школа олимпийского резерва живет. И дай бог ей многих-многих лет успехов и удачи.
Директор СДЮСШОР імені Бориса Літвака Олексій Діберт відзначив подяками тренерів-випускників дві тисячі п'ятнадцятого року Катерину Глухову, Ірину Іщук, Миколу Загорюка, Ольгу Гайдаєнко, Дмитра Шаламова та Андрія Спіца, який саме десятого червня святкував також і свій день народження. На завершення урочистостей випускники СДЮСШОР імені Бориса Літвака дві тисячі п'ятнадцятого року отримали нагоду виразити подяку своїм наставникам та поспілкуватися з ними у неформальних умовах.
Все тренера, которые здесь тренируют, я думаю, вкладывают в нас не только умение, не только умение играть в, ну, в какой-либо вид спорта, вкладывают в нас какие-то человеческие качества, дружбу, какой, какой-то, какую-то грань ответственности. Ну, я считаю, ну, я думаю, каждый из нас безмерно благодарен каждому тренеру за то, чему они нас научили за эти десять лет, проведенные здесь. Я, ну, и сам лично я хочу сказать большое, большое спасибо моему тренеру Дмитрию Сергеевичу и Сергею Владимировичу, которые на самом деле смогли вытерпеть мой не, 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 нелегкий характер и столькому научили меня.
Хочу сказать то, что мы очень благодарны им за заботу. Они научились нас всему, то есть, ну, как бы верить в себя, э, побеждать и в жизни, и в спорте. Это все очень важно.
У меня радость, и в то же время я, ну, как бы слезы наворачиваются на глаза, потому что воспитанники пришли, мои девочки, ласточки пришли молоденькими, маленькими. Сейчас они уже стали красавицами, большими, э, умными, хорошими. Главное, что они стали хорошими людьми. Спорт воспитал их, закалил, они в хорошем коллективе выросли. И что им пожелать? Только удачи, бороться, как они боролись в спорте, так же, чтобы они боролись в жизни, побеждали. Ну, всего им хорошего, напутствия в жизни. У них начинается новая жизнь, которая принесет им, я думаю, что больше радости, чем огорчения, и все должно наладиться, и у них будет счастливое будущее.
Ось так і завершили свій учбовий шлях у СДЮСШОР імені Бориса Літвака випускники дві тисячі п'ятнадцятого року. Можливо, не всі вони стануть видатними спортсменами, чемпіонами світу та Олімпійських ігор. Але ми впевнені, вони ніколи не забудуть свою рідну школу, своїх тренерів та виростуть гарними та добрими людьми, гідними громадянами України.